Volkswagen Caddy е, батька кума фермерський. Каже, гріється. Пригнав, я вже одразу знав, куди лізти. І ну, тако можна зібрати, почистити і намолоти комбікорму. І мінімум виростити одну курку. Це у нас той Volkswagen, де ми міняли тут щеплення. Трохи попав під ворожий обстріл. Та каже, тікали так, що аж вирвало амортизатор. Ставлю новий. Просто навпіл розірвало. І от міняю пильник. До речі, підходить з тяги Таврія в мене завалялась. На кінцевик, кінцевик рульової тяги Таврія пильник підходить на Т чотири. Ось, зараз міняли ми тут е- втулки, бо порозбивала. Тут, як завжди, моє любиме закис е- болт, він ще у нас розвальний. Довелося вирізати, приварити. О, зараз беремо і поїде далі служити. Одного разу до мене приїхав мопед Yamaha Джок. Якийсь старий, я не пам'ятаю модель. Я зняв фільтр, фільтр у нього, до речі, тут стояв. І він просто від старості в руках в мене посипався. Але половину вже е, вставки картриджа вже не було. І вона їздила на такій пилюці. А коли, <laughs> ну, звісно, що я поліз в кільця, кілець там просто не було, ноль. Але всі вони, всі Ямахи, що з кільцями, що без кілець, заводяться. Що називається, з півтичка. Що та, що ця. Отака філософія мені подобається. Hyundai Tucson почав прям зупинятися насос системи гідропідсилювання. Ну, я не морочусь, там не заморачуюсь, типу чистити якісь клапана, розбирати, перебирати. Тобто я констатую факти. Якщо почав щось підклинювати, то скоріш за все там є десь стружка, чи якось вона там появилася. Міняю насос на новий, промиваю систему. Для цього три літри А Т Ф взяв. І я розумію, що я систему всю не вимию, тому є ось такий фільтр, який ставиться на Subaru на коробку. На обратку ставлю фільтр, і я розумію, що залишки стружки, яка є в цій системі, цей фільтр відфільтрує. Має бути все добре.
Продовжуємо відео е, про писк ремня насоса ГУР. Як бачите, ще один ремінь. Е, нічого не допомогло, тобто не заміна нового, на новому ще гірше став пищати. Ось не промивка з фільтром всієї системи, не заміна масла АТФ-ки. А, нічого не допомогло. Але, як ви розумієте, відео знімаю, значить причину знайшов. А причина, ну, просто піздець. Ну, получається, оці всі ремні аналоги. Континенталь це ще тримав трохи. Там якісь там ще два замінника я ставив, вони просто не тримають е- оцей насос ГУРа. Тобто воно проскальзує. І, ну, можна було би там тальк, можна було би там е- каніфолія мазати різними цими, але це все тимчасово має бути без всяких тальків і цих самих. Як тільки поставив, блядь, оригінальний ремінь, так одразу причина ушла. Короче, трохи попандос на насос, бо то я вже його поставив, треба писати рекламацію. <laughs> Рекламацію, що, що ставив замінники. Ну, попав трошки на насос, але нічого. Головне, що розібралися. Всім дякую. Іноді таке буває, особлива увага. Даєш він, замовляєш запчастину, а тобі пропонують три варіанти. Наприклад, пильник внутрішнього шруса. Довелося, щоб не бігати. Ну, можна було, в принципі, зняти і підібрати, але це якщо вони були всі в наявності. А так як працюємо з посередниками, а не з великими фірмами, тому довелося замовляти всі три, які ставилися пильники шруса, і вже по факту підбирати. Ну і попередньо домовлятися з хлопцями, що останні два, що не підійдуть, я їх поверну. Маховик Kia Carens. Зазвичай дизельний двохлітровий мотор зазвичай маховики розбиває, і вони, ну, телепають в різні сторони. А тут навпаки, перший раз таке бачу, він заклинив. Тобто навіть неможливо витягнути болти. Заклинив і не амортизує ні туди, ні сюди. Від цього дуже сильно гучно почала працювати коробка, тарабанити. Я думав, він розлетівся, а він заклинив. Ну, ось таке буває, бачу вперше. Так, по маховичку розказав взагалі, як тут все міняється. В принципі, все стандартне. Єдине, що Знімаємо корпус, бокс повітряного фільтра, акумулятор, підставку, відкидуємо все лишнє. Єдине, що корейці, ну, захотіли, щоб майстри трохи погралися, видно. Треба один защелкнути. Вони зазвичай подушки повздовжні, ті, які тримають, щоб двигун вперед-назад не ходив, вони кріпляться до двигуна на машину. Тут корейці влупили тут і ззаді на коробку. Тобто вам прийдеться відкрутити не одну подушку, а три. Получається, дві поздовжні і одну поперечну. Далі. Підрамник треба знімати одразу, тому що вона тут так не вийде. Залазимо в салон. В салоні робимо мітки, як стоїть руль. Тому що вони тут прикрутили. Зараз вам покажу. Коротше, у всіх, типу, назвемо так, нормальних виробників рейка кріпиться оцими болтами знизу. Тобто ти відкрутив, рейка там залишається, а тут зверху. Ну, два болти ми ще відкрутимо, а два точно вже туди не підлізеш. Тобто треба розраховувати на те, що відкрутити підрамник, він трохи опуститься, і потім уже туди заліземо якимсь воротком. І в моєму випадку це оцей мій піздюк Мілвокі, який залазив в любу шпару. Ось, і, в принципі, тоді дістаємо коробку. Ще який нюанс замітив. Це теж, блін. А, це у нас виходить тяга рульова, а це, а, ну, це стойка стабілізатора, це сам стабілізатор. Так ось, якщо викрутити руль повністю, то виходить в якомусь моменті, отут навіть, е, отут є навіть така царапина, тобто виходить, що тяга починає бити об тягу стабілізатора. І воно так і било, і воно так по ходу по заводу. Тобто, коли викручуємо руль і їдемо на скачок, то є вірогідність того, що дві тяги одна об одну стукнуться. Ну, так зроблено конструктивно. Тут уже ми нічого зробити не можемо. Та й, в принципі, таке. Займає це все діло десь вісім-десять годин.